Йой, як воно дзинькає. 10 хвилин, які нафіг 15. Так. Сьогодні ми будемо сажали матіолу. А. Лінь вже перезаписувати. Всім привіт! Щось хвороба на мене погано впливає. Всім привіт, підписники і друзі, відвідувачі мого каналу. Сьогодні ми сажаємо матіолу. Який горшочок? Той великий. Насіннячко тільки. Ось таке в неї насіння. Це ще насіння в нього строк годності закінчилося ще в 2016 році. Йой, що в мене так язик заплітається? Сипем, сипем. Як добре, що тепер відео на 180, а не. Сажаємо, сажаємо, перевертаємо гарно все насіння. Та, ай. Вже лінь аж стало. А ой, не то знімаю. Як тяжко і камеру тримати, і поза камеру дивитися. Окей, все. Всім па-па і до нових зустрічей. І в наступному відео ми будемо саджали. А. Струмити, що той матіола є. Кларкію якусь. Те насіння привезене з Росії, то що не дивіться, що те, що може бути російське. Ну що, всім па-па і до нових зустрічей. Па-па-па-па.